Збираємось у подорож на християнський ретрит. Ця дитина вже стоїть. 6 місяців. Лесик.
Я Маріо. Я Маріо.
Ку-ку. Зараз Андрюшка розкаже, що він бере з собою у подорож, які книжки та ігри.
Я возьму з собою Біблія, комікс,
Угу.
зошит для малювання,
Виглядає. Вау. Угу. Що там положено? Що ще береш?
книжку «Мікросвіт»,
Угу.
дитяча енциклопедія, усе про все.
Яка книжка тобі подобається найбільше з цих чотирьох?
Всі.
Всі?
Да. І так, я взяв уни, але це от динозаврики, ще брав шахмати і електричний
Конструктор.
конструктор.
Боже наш, дякую тобі, що ти нас сьогодні зібрав, пробудив, дав нам гарний сонячний день, Господи. Дякуємо тобі, що день цей теплий. Дякуємо, що ми вже збираємося в дорогу, і в нас все-таки є на даху багажник, і нам так вільно і гарно їхати. Боже, ти, будь ласка, благослови нас на цю поїздку, бережи нас від усяких складнощів, від усяких проблем. Будь з нами, Господь, благослови дорогу і також всю цю нашу подорож. Будь з нами, будь ласка, амінь.
Аминь. Хороший день, теплый, солнечный.
Может быть. Ну да.
Не, все может быть, это правда, но
Лучше одеться чуть теплее, но я предусмотрел варианты для того, чтобы быть посвободнее.
Да, и потом не одевать.
Конечно, если там джинсы трошки качественнее. Получилось так, что все, я его положил, я ж по этой дороге езжу.
Да.
Я
К концу дня ты как
немного их оставалось.
Да, вынуждены были до Пирятина на каком-то полузабегайловском.
Я с вами пойду. Я пойду с вами.
Аккуратно.
Так доставай його із багажника. Ну ладно.
Він спухне або впаде мертвий умить. Коли ж довго чекали того та побачили, що ніякого лиха не сталося з ним, думку змінили і казали, що він Бог.
Ну дай я попробую твой чизкейк.
Я тоже попробую.
А я потом тобі свою макчикен отдам.
Це бігмак.
Дай попробую твою.
На.
А потом я попробую.
М.
Я тоже.
Давай. Чтоб там у тебя порядок был, ладно? Веселиться? Ага. Болота, все как надо. Это вообще. Еще будет еврейское кладбище у нас по пути.
Ми приїхали.
Бо там же ж начало, що Наушники оставляй.
Наушники на гіляки.
О!
Погнали.
Погнали.
Разгружаться пойдем.
Будем разгружать. Экран разгружать.
Ну що, ми приїхали?
Да, нарешті. Смачного.
Еще на той стороне можно вилку.
А мне можно попробовать?
Ну вот здесь вилки свои. Да.
Хто правий справді, хто справедливий, хто славі сяє.
Фокс, так його звали. Він нагадав їй про вірш, який вона обіцяла для збірки, вона була поетеса. І він взяв Біблію, відкрив Старий Завіт і відкрив історію Якова, який втік від гніву Ісава і передав цю книгу Сарі, цю історію, щоб вона її прочитала. Сара побачила паралелі між своїм стражданнями та історією Якова. Розбиті мрії, темрява, а потім пробудження, перемога та радість. Під натхненням вона написала гімн «Ближче, о Боже мій, до тебе йду». Ще одна історія цієї пісні.
Можливо, яку більше ви знаєте, це що цей гімн, він асоціюється з катастрофою Титаніка. Що виживші пасажири, вони розповідали, що корабельний оркестр грав цей гімн, коли корабель почав тонути.
Боротьбі земній ближче.
Просто не кривляйся.
О, Боже мій, до тебе йду. Ближче, о Боже мій, до тебе йду, хоч і страждання тут часто несу.
Скакун – чемпіон зі стрибків. Він може стрибати на відстані, що набагато перевищують розмір його тіла. А перед стрибком він завжди прикріплює до поверхні страхувальну нитку. Давай с тобой разомнемся. Вот так, и вот так, и вот так, и вот так, и вот так. А-та-та, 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 а-та-та.
Ой-ой.
Что за счет дешевого хлеб пошел вообще, ну, вся Европа хлеб стала ездить. А когда идет,
Дивіться, яка красота. Сейчас ми покажемо. Вау, да? Лесенько.
Різниця. Він каже, а вночі Аллах спати лягає, то ми можемо наздогнати те, що не встигли вдень. Я кажу йому, слухай, друже, так ти бідна людина. Чому, каже, бідна людина? Я кажу, тому що мій Господь ніколи не спить.
Спать не лягає.
Коли щось прилітає в Київ, ми завжди молимося. Коли майже вікна вилітають, ми завжди звертаємося до Бога і кажемо, коли закінчується все, ми кажемо, Господи, слава Тобі, Ти дав мені ще один день життя. Друзі, Господь не спить. Навіть якщо ми будемо покладатися на нашу силу, вона завжди буде бідною, та сила. Але сильний наш Бог.
Вислухай, Боже, молитву, Бачиш, як серце страждає, зором бити.
Всяким начинням через пізнання. І в мене виникає думка, ну, та будь-яку шлюб створити атмосферу.
Ну смотри, он все пошли туда.
Нарядные щечки, смешные кудряшки.
Евангелие. И когда мы с ней стали, я говорю: вот дивіться, мам, вот так, вот так, вот так. Дивіться, я можу вам фотографії показую людей, які прийняли хрещення, все. Вона розплакалася і сказала: я більше нічого тобі не скажу.
Пить в конце.
Сынок, расскажи, куда вы сейчас підете с папой?
В баню.
В баню?
Да.
І що ти там будеш делать?
Я там буду в джакузи.
Та ти що? Класно тобі буде, як ти думаєш?
Я буду в парилке.
Тобі сподобається, як ти думаєш?
Да. Ну, это папа сказал, если там будешь все время, то мы, наверное, тоже снова с тобой вместе пойдем в баню.
Клас. Вечірня прогулянка. Я з Лесиком іду до батьків пограти в настольні ігри, а Андрюшка з Андрюшкою йдуть в баню.
Мы
Сейчас будем играть. Что играем?
Ну, нет, ну, кроме ты же играешь в
Да, наверное, буду, только я не знаю как. Сейчас разберемся.
Ну, так хорошо, вот смотри, у тебя 12, 13, да, вот ты и ходишь.
Привет.
Привет.
Я вышел из бани.
Ну і як тобі?
Все добре.
Что, ты походила?
И очень круто.
Ти папу слухався?
Да. Сейчас не, я хожу, я хожу, хожу.
Ага, да. Да, слухав.
Да? Як там джакузі була?
Да.
І як?
И там была очень хорошая пена была.
Та ти що? А тепленько було или холодно?
Да.
Давай, сходи.
І басейн теж був? І що, він без этих плавав?
Без этих.
Ти що, без этих плавав? Ти умієш?
Ну як плавав? Ні. Я його держав, ми з ним учились ногами телебрас плавати. У нього получалось.
Получалось?
Не, не
Ты взяла? Выходит.
У нас тут есть красная
Ну давай вот ее и положим. Клади ее туда, к десяточке. Давай. Тут, тут, тут.
У нас было такое, что выложилась одна Вита, да?
Угу.
И у всех ничего нету, и все разобрали. И немає выложиться, чтоб по тридцатке.
Караул.
Повторные карты, эти штуки у всех.
Да, Да, никогда не было.
вообще такого никогда не было.
Так, сынок.
Целый этот.
Ты уже выиграла?
Да нет.
Чё, куда этаж?
Сейчас, сейчас.
Ой, сюда четвертую.
Вот сюда четверку можно, да.
Да, я сюда хотела.
Ох, это хорошо. Что-то не выиграла.
Бо ти при мені. І жезли твій посол.
Щоб сміливо про неї говорити, як мені і належить.
Той, хто приносив вістку, що війна закінчиться.
Чи особисті, чи взагалі, чи
Будь-які, незалежно від теми, можете любий, що з досвідом, чи якісь свідчення, чи.
Твоя планета може бути любої форми взагалі. Не обов'язково, щоб вона була така кругленька.
Я хочу, щоб вона була кругленька.
Гаразд. Яка в тебе виходить, добре, таку і малюй.
Итак.
І так, поїхали.
Это планета Земля. Вот береги, а вот это море.
Угу. Що в тебе є на той планеті ще?
Ну, вона круглая ще вот такая.
Що?
Ой, у меня еще тут вот что, ну, круглая, например. И еще кое-что еще намалюю.
Гаразд, давай. Чим ти полюбляєш займатися, можеш також намалювати.
Це буде сонце.
Угу.
И я еще мечтаю, если что, полететь в космос и попасть в черную дыру, чтобы попасть в другую галактику.
Угу.
Итак, начинаем мы игру с того, что мы берем карточку. Либо
Упакувала наші вітаміни з Андрюшкою на такі пакетики. Ранок, вечір, Люда, Андрюша, щоб точно знати, що і коли пити.
А какая у него электричка?
Volkswagen EV4, это типа как полуджип, только электрический. Китайцы делают.
Олексійовича, дорогу нашу Лідію Федорівну, всю її прекрасну родину, Господь, діточок, онуків, Господь, нехай Твоя любов і благодать завжди буде тут, Господь, множиться, розвиватися і квітнути. Благослови і в усьому прослався. Амінь.
Амінь.
Слава Богу. Да, так хорошо.
Боже, боже, подарок. Ты подарок. Ты такой подарок всем. Миниатюре так.
Синок. Лапулік. Лапулік. Ми готові їхати. Їдемо додому.
Мы
Привіт, сладкий хлопчик.